Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». От і прийшла пора копати картоплю. А цього року цей початок копки зовсім невеселий для нас є, тому що похворіли, виявляється, ну, така біда, як ковід, ніде від нас не поділася. І не знаю, де він взявся на нашу з чоловіком голову. І я ще не вичухалась добре, а в чоловіка пневмонія. І сьогодні поїхав лягати до лікарні. Але слава Богу і за те, бо в лікарні такий режим і будуть лікувати. А якби вдома, то смикався б на город, бо картоплю треба копати, і таке було б лікування. Так що за все, слава Богу. А я стою над картоплею, яка називається Рів'єра. Напевно, багатьом відомий цей сорт картоплі, а якщо в кого нема, то спробуйте завести і таки садити цю картоплю. Оце рання картопля. І написано, що в південних областях, а можливо навіть і в нашій північно-західній Хмельницькій області можна вирощувати два врожаї, садити її два рази. Правда, не знаю, якою другий раз садити, чи вже молодою, чи, чи ще тою старою. Але цього року ми другого врожаю картоплі не садили. Напевно, я як відчувала, що не дуже весела копка в нас має бути. Отож, ця картопля посаджена в нас у квітні, десь на початку п'ятого квітня, здається, ми садили. А Рів'єра – це голландський сорт картоплі. Вона ось така зверху трошки має жовтуватий відтінок, і всередині трохи жовтуватий відтінок. І ще чим ціниться, тим, що вона смачна. Бо самі знаєте, що деякі ранні картоплі не смачні, але ми не смачних в себе на городі не садимо. І в нас на городі цього року Рів'єра, Кіранда, але кіранду ми викопали, я хіба покажу в ящику залишки. І Бела роса. Це такі сорти посаджені в нас на цьому городі, біля хати. А на іншому городі посаджено набагато більше сортів картоплі. І як ми їх маємо копати, то я не знаю. Але якось з Божою поміччю будемо копати.
Ось тільки її під корчем. Я вважаю, що не просто сказати, що непогана, а таки гарна картопля. Але копаю вилами, хочу накопати хоч в сітку, бо завтра буду їхати збирати картоплю, ну взагалі овочі, моркву, буряки і так далі для заготівлі сухих борщів для військових. Тож потрібно накопати картоплю, у мене трохи на харчі є накопаної. А це накопаю, а можливо викопаю цей кусочок, тут небагато. Ось така характеристика, така моя характеристика картоплі Рів'єра. І ще раз повторююсь, якщо не маєте такого сорту, звичайно, я не знаю, для яких регіонів вона районована, але про південні області читала, що можна збирати по два врожаї за рік. І в нас також, напевно. Якщо говоримо, що німецька якість, то віримо, що ця якість таки хороша. І от вже багато років, як прописалася на нашому городі картопля німецької селекції Бела роса. Світло дуже сонячне заважає мені. Я не бачу ні паузи, нічого. Так що буде без паузи. Цю картоплю багато хто із вас знає, можливо, і всі знаєте. І вона трохи відстає по врожайності від сорту Рів'єра. І трохи вона пізніша. Але зате смачна. Мені, наприклад, вона смачніша від Рів'єри. Але ж недоліком її є ось таке тріскання бульб. Це дуже таке часте явище в неї. І тут, де потріскані ці бульби, буває, що вони починають загнивати. Але все ж таки ми такий сорт садимо вже багато років, і поки що відмовлятися від нього ми не збираємося. Пишіть, чи ви садите, садите такий сорт картоплі, як Бела роса. Як її тільки люди не називають. Було, що ми вивозили на ринок, то один чоловік дуже таємниче підійшов, чи нема у вас такої картоплі біла троянда? І я як не думала, ну нема у мене такої картоплі. Багато є сортів, але я не думала, що він Беларосу переведе як біла троянда. І я сказала, що нема. Аж потім він відійшов, то я докумекала, що це можливо та сама Бела роса, тільки з таким імпровізованим українським перекладом. Так що і про цю картоплю я не можу сказати, що вона не вродила. Також вродила, дай Боже, щоб добре викопати при доброму здоров'ї.
А взагалі, при хорошому розкладі ми копаємо картоплю. Ну, ця посаджена нарочно, щоб її копати лопаткою. Тут невеликий кусочок. Копаємо тракторною копалкою. І навіть зараз, як постамент, як на постаменті стоїть трактор на городі, але я ж не вмію ним керувати. Отакі невеселі в нас цього року справи. А про кіранду я, напевно, вже також розповідала багато разів. Багато хто з вас також знає цей сорт, дуже давній сорт картоплі. І потрапив він до нас із Китаю. І так він і називається по-іншому – китаянка. Або колись його ще називали трижди очень. Не буду перекладати українською, щоб не було смішно. І ця картопля, хоч її вже рочків і рочків дуже багато, не звелася, як це буває із теперішніми сортами, пару років вродять і далі перестають родити, починають випускати підземні бульбочки, а наверх не сходять. І, вважай, пропало. Картопля вражена вірусом і потрібно її збувати. З тією такого нема, вже багато років. У нас вона, правда, не дуже багато років, але також вже, напевно, років п'ять. Вона до цієї пори не зводиться, хоч чоловік бурчить, що вона має ось такий вигляд, ну, не зовсім така гладенька, як Рів'єра, а трохи має горбочки, але це нічого. Вона також, як ви бачите, ось така жовтенька зверху і жовтенька всередині, смачна на смак і рання. І головне для мене те, що вона не зводиться. Бо я, напевно, колись говорила, що були мені передали шотландські сорти, яких я тільки не мала, і чехословацькі. Поки я їх розвела з двох кілограмів, то вони звелися. А тепер кілька років тому я знову замовила вже тут, в місцевих інтернет-магазинах, кілька ранніх сортів, але я також бачила на них ознаки того, що вони вражені вірусом. Також їхні картоплини не сходять наверх, а пускають донизу маленькі бульбочки. Це означає, що картопля вражена вірусом, і її вже не дуже так потрібно і садити. Ось така моя сьогоднішня розповідь про три хороших ранніх сорти картоплі, які посаджені в нас біля хати. Одну з них, кіранду, ми вже викопали. Рів'єри зовсім небагато під лопатку посадженої. Я сподіваюся, що я її докопаю. А Бела роса, Бела роси більше.
Дасть Бог, прийде чоловік з лікарні і будемо продовжувати копати. Сподіваюсь, трактором. От і все. Бажаю всім доброго здоров'я. Хай ніякі віруси нас не вражають, хай нас обминають. Якнайскорішого миру і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир. І, як завжди, кажу, до зустрічі!